Дожене Львів чи ні? Прекрасно. Яка реакція людей? десять дев'ять. Серий, віддай ініціативу, нападай сам. Поки що Львів програє. І по сетах, і в геймі. Сам грай, будеш грати. Ну що ти? Ініціативу віддаєш. Серега. Спокійно, як двері. Бачимо, Ужгород зі Львовом грають два нуль, побіждають. Так, ответственный момент. Або Кременчук, або Львів. два один, десять дев'ять, четвертий гейм. Молодець! О! Сам нападаєш і виграєш зразу. десять десять. Не, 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 не. Серый в защиту переходит. Так, десять одинадцять. Мужчина по одинадцять. Нагадуємо, четвертий сет. два один Кременчук виграє поки що. одинадцять одинадцять. О, непростительная ошибка такого ранга людей, спортсменов. Так, Ужгород поздравляем с очередной победой. <laughs> Молодцы. Ваня там вас поддерживал. Ох, боец! Ото-то. Хоче виграєш, ні? дванадцять дванадцять. Ну а що лишається? А заміть, коли нападає, стабільно виграє. В, лю... при в любій зустрічі. А як починає там ці всі подрізки там.
Або боятися.
Ну, а зараз він дури. Він що зліва, що справа метет. Ну. Якщо виграє гейм, то все, победа за ним. Якщо два-два буде. А ну, уважно дивимося. Мужчина. Забив. Не було поросенка? Не було. Да.
дванадцять тринадцять. Давай, давай, давай. Работай, ну.
На, на восьмий стіл викликається фінальна зустріч категорії сорок сорок дев'ять.
Ай, ёлки-палки.
Сорболя Владислав, Євпаторія. Пінчук Віталій, Рівне.
Де що то? Хто? Де яка? Який стіл? Прослухали ми. Так, програв пан. Пан Сережа. Зачем фору даєте? <laughs> Мав шанс виграти. Мабуть, не захотів.
Дуліч Поляков, десятий стіл.
Не понял.
Дуліч Поляков, десятий стіл.
Хто там, хто там? Хто там, що там? Фотокореспондента.
Восьмий стіл. Прус Євгеній, другий стіл. Гра за сьоме місце. Прус Євгеній, другий стіл.